Розв'язування більшості задач з програмування складається з трьох частин: введення даних, опрацювання та виведення. Запустимо Python, створюємо новий файл і запишемо. Введення даних – це як те, що ви записуєте з математики або з фізики в розділ «Дано», те, що нам дається в умові задачі. Опрацювання – те, що ми маємо зробити, обчислити дії, виконати їх тощо. І е, виведення результатів – це е, відповідь наша. Отож, давайте розглянемо якусь задачу і спробуємо її розв'язати. Наприклад, сума двох цілих чисел. На вході програми маємо два цілих числа, кожне в окремому рядку. На вихід потрібно подати суму заданих чисел. Два рядка, в два рядка вводяться два числа. Введення двох чисел, записаних в стовпчик. Записаних в стовпчик. Опрацювання. Сума чисел. І для виведення потрібно повернути суму. Спробуємо записати це в Python. Підглянемо на блог. Введення двох чисел, цілих чисел, двох цілих чисел, це важливо. Для введення цілого числа використовується комбінація int-input. А дорівнює int input. І друге число b дорівнює int input. Перша частинка зроблена. Введені два цілих числа. Опрацювання. Нехай S дорівнює A плюс B. І третя частина – виведення. Для виведення чисел пишемо print. Вивести нам потрібно S. Зберігаємо задачу, бо ми її вперше тільки будемо зберігати.
Не називайте її один, два, три або своїм прізвищем і ім'ям, а називаємо так, про що там йдеться. Запустимо нашу задачу і перевіримо на даному прикладі. дванадцять, дев'ять. Отримали результат двадцять один. Це правильно. Подивимося на наступну задачу. На вході маємо два цілих числа, записані в одному рядку через пропуск. Ніби задача схожа, але коли ми запустимо цю задачу нашу, яка в нас є, і захочемо написати дванадцять пробіл дев'ять, дванадцять пробіл дев'ять, отримаємо помилку, тому що зчитування йде одного числа, а наступне не передбачалося в нашому випадку. Тобто нам треба змінити запис для того, щоб зчитувалося два рядка, два числа з одного рядка. Подивимося, як же зчитати два рядка. Для введення декількох цілих чисел їх потрібно перерахувати через кому і записати таку, е, комбі-, таку конструкцію map int input split. Спробуємо виправити нашу задачу. Тобто нам потрібно ввести два цілих числа, записаних в рядок. Отже, треба змінити ось цю частину. В рядок А, Б дорівнює map int input split. Суму шукаємо аналогічно і виводимо теж результат суми. Запустимо цю задачу. Якщо потрібно зберегти перший варіант і зберегти другий, то ми вибираємо Save As, сума і можемо дописати в рядок. Запускаємо, вводимо два числа, дванадцять пробіл дев'ять, отримуємо результат двадцять один. Спробуємо наступну задачу. Обчислити добуток двох цілих чисел. Оскільки в нас вводяться два числа в рядок, так як ми тільки що вводили, єдине нам потрібно опрацювати, знайти добуток цих чисел і відповідно вивести теж добуток. Добуток позначається зірочкою. Можна змінити букву, наприклад, добуток, і вивести теж тоді D, добуток. Збережемо файл Save As.
Добуток. Запускаємо. Вводимо числа три, сім і отримуємо результат двадцять один. Ось таким чином розв'язується задача. Отже, ви можете записати, що вам дано і що потрібно считати. Далі, як ви будете опрацьовувати дану задачу і що потрібно повідомити як результат. І ось таким чином утворюється розв'язана ваша програмка. Дякую за увагу. Нехай щастить!